По чоловіку з зламаною рукою, я вам скажу, для мене так весела ситуація, тому що людині, я бачив відео. Це у нас відео для службового користування. Людина дуже, дуже себе комфортно почувала, його питали, чи його нічого не болить, чи не потрібна йому медична допомога. Він цією рукою зламаною користувався мобільним телефоном, він спирався на цю руку, сидів, голову спирав на цю руку. Пройшло більше п'яти годин після того, як він був в міському відділі. І пройшло більше п'яти годин, і тоді він звернувся за допомогою до лікарів. Де він п'ять годин був, що він п'ять годин робив, це вже нехай визначає слідство.
Тобто ваша оцінка, ваші працівники перевищили повноваження чи ні?
Моя оцінка, я бачив, ні. Моя оцінка ні.
Тобто чоловік пе- перебільшує ситуацію.
Однозначно. Я бачив відео затримання. Там навіть не було яв... явного якогось, тобто є певна процедура, по якій є певні прийоми, більш жорсткіші і більш м'якші, для того, щоб вдіти кайданки. Там було легенько закручено йому руку, там не було сили як такої, не примінялось до нього в принципі. На мою думку,